Вітаю, це «Детально про важливе». Ви дивитеся Чорноморську телекомпанію. Мене звати Олена Бадюк. Верховна Рада проголосувала за ратифікацію угоди про корисні копалини. Нагадаємо, що раніше Україна і США підписали угоду про створення інвестиційного фонду відновлення з розподілом участі п'ятдесят на п'ятдесят. За словами міністерки економіки України Юлії Свириденко, документ передбачає, що повна власність і контроль залишаються за Україною. Жодних боргових зобов'язань України перед США там немає. Угода не стане перешкодою для вступу України до Євросоюзу, а фонд буде наповнюватися доходами виключно з нових ліцензій. Давайте послухаємо.
Чи передаються надра, надра не передаються, чи передаються ліцензії або державні підприємства. Майно не передається, ліцензії не передаються. Ми самі визначаємо, де видобувати, що видобувати. Контроль, ще раз хочу сказати, над надрами залишається, як це має відповідати Конституції, у власності народу України. Ця угода, вона відповідає Конституції, вона не змінює наш євроінтеграційний курс. Мені здається, що це дуже важливо. І, звичайно, ще раз хочу нагадати, передбачає інвестиції і жодні борги.
Президент України Володимир Зеленський, коментуючи цю угоду, заявив, що вона значно змінилася у процесі підготовки. Тепер це справді рівноправна угода, яка створює можливість для інвестицій в Україну. Після ратифікації угоди в парламенті Володимир Зеленський говорив з Дональдом Трампом і зазначив, що це по-справжньому історичний документ, який відкриває багато нових можливостей для співпраці. І чи справді це так? Будемо розбиратися сьогодні з цією темою. Я вітаю в нашій студії гостя. Це Олександр Паращій, директор із досліджень інвестиційної компанії Concorde Capital. Пане Олександре, доброго дня. Дякуємо, що сьогодні до, до нас завітали. І ми, до речі, чули таку е, е, теж заяву не лише від президента України, а й від міністра фінансів США Скотта Бессента. Він назвав також цю домовленість історичною. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням і в чому ж ця історичність?
Якщо говорити про історичність, так, я би погодився, хоча б тому, що незважаючи на те, що Сполучені Штати є найбільшою економікою світу і одним із найбільших інвесторів у світі, ми присутності американців в Україні майже не помічаємо. Тобто Україна завжди залишалася поза радаром американських інвесторів. І така угода може бути Такою непоганою е, приманкою, скажімо так, для е, іноземних, саме американських інвесторів. Ну, вони просто дивляться оці фонди, які є в Америці, що там щось створилося, є якась міжурядова угода. А це означає, що це вже безпечно, тобто, якщо вони будуть йти в Україну, вони будуть йти не в нікуди, а там вже є присутність американська. Відповідно, вони не будуть вже так боятися Україну, як вони до цього останні тридцять років боялися. Вони будуть відчувати, що там вже є їх люди, і, відповідно, вони з більшою охотою будуть, ну, принаймні, розглядати інвестиційні можливості саме в Україні. А, ну, поки що ми не можемо казати, що вони сюди гроші.
Тобто просто за рахунок самої присутності, так, американської, якби, американського бізнесу.
Так, так. Тобто це, та, це, це відкриті нові двері, так, через які можна зайти.
Але ж він і був раніше в Україні, якби, і ми знаємо, що Росію це взагалі не спиняє, скільки офісів американських компаній теж постраждали, наприклад, від бомбардувань. Тобто це е, нікого не зупиняло. Чому угода має зупинити Росію?
А, ні, на жаль, не зупинить угода Росію. Я просто говорю <clears throat> про те, що ця угода заохочує американців дивитися в сторону України. Так, ми знаємо, що є присутній американський бізнес. Це, як правило, споживчі компанії, там, ну, наприклад, Coca-Cola, McDonald's, там, тютюнові компанії, вони тут вже давно сидять, в принципі, як і в більшості країн світу, але це нас нічим не відрізняє від інших країн. Але ця угода нас уже буде вигідно відрізняти, тому що не з багатьма країнами, скажімо прямо, Сполучені Штати заключали такі міжурядові угоди.
Зі з боку Сполучених Штатів Америки тут е, виключно такий економічний інтерес е, можна простежити. Ми пам'ятаємо цю всю тривалу передісторію від овального кабінету якби до сьогодення, так, і що насправді вона суттєво змінилася. Тобто Америка настільки зацікавлена в Україні, що от навіть на якісь певні поступки пішла. Ну, якщо ми навіть елементарні речі якісь пригадаємо, то Трамп хотів взагалі в тій формі, яка була спочатку, записати Україні борг, якби, щоб Україна якби віддавала своїми надрами і так далі. Тобто угода справді змінилася.
Ні, ну, очевидно, це був певний блеф з боку Трампа. Ну, я би на це взагалі увагу не звертав. А щодо того, чи дуже зацікавлена Америка в Україні, то очевидно, що ні. З американської точки зору Україна – це якась така периферійна країна, в якій є дуже маленька американська присутність, і Ну, я би навіть сказав, що в цій угоді, напевне, більше зацікавлена Україна, тому що двері відчиняються саме для американських інвесторів, які тепер, можливо, можливо, так, ми не знаємо точно, але, можливо, більш охоче будуть дивитися в нашу сторону. А Америка – це, як би там не було, <clears throat> найбільший ринок капіталу, там найбільше грошей. Якщо якась навіть невеличка частина із тих грошей через цю угоду потрапить в Україну і створить тут нові бізнеси, робочі місця, то ця угода себе окупить.
Але ж Україна теоретично могла би займатися цим самостійно. І зараз виходить, що будуть Сполучені Штати Америки долучені до цього процесу освоєння нових надр і так далі. То чи справді це вигідно Україні?
<clears throat> Ну, я би тут звернув увагу, що український уряд не інвестує в українську економіку, тому що, ну, <clears throat> уряд, він, як правило, там збирає податки, перерозподіляє їх, так, це не є інвестор. А, і американський уряд, скажімо прямо, теж не є інвестором. Тобто, ну, це регулятор, так, він там створює комфортне життя для своїх людей, це його основна функція. А, тому <clears throat> я би не розраховував на те, що американський уряд буде там за рахунок американських платників податків вкладати гроші в Україну. Так само я не розраховую, що і Україна буде вкладати е, гроші в, ну, фактично, український бізнес. Е, тому, як на мене, е, основна перевага цієї угоди, що вона може залучити саме приватний американський капітал, якого тут дуже мало. Так, знову ж таки, тут є компанії, але є такі компанії, які присутні, ну, по всьому світу. А
І в Україні в тому числі, просто тому що тут ринок великий, так?
так, тому що тут є споживчий ринок, але е, розробка ресурсів, е, ну, таких компаній, на жаль, у нас немає.
Як пояснювали в уряді, я зараз теж поясню, щоб і наша аудиторія розуміла, якщо якась українська компанія хоче займатися видобутком, наприклад, літію, але в неї немає власних фінансів і вона шукає зовнішнього інвестора, то має звернутися в цей фонд, власне, про який ми сьогодні згадували, і цей фонд вже в свою чергу буде реагувати, чи він зацікавлений, чи може знайти компанію, американську чи іншу, яка може бути зацікавлена, знову ж таки, у цьому проєкті. Тобто за такою, начебто, простою схемою все працюватиме, і це означає, що правила будуть прозорі на цьому ринку.
Я сподіваюся, що правила будуть більш прозорі, тому що присутність американського фонду, ну фактично там якоїсь малесенької частинки американського уряду, вона, в принципі, зобов'язує нас, ну, все-таки поводити себе, <clears throat> ну, напевне, більш коректно, так? Тобто, ну, не бу-, можливо, будемо сподіватися, не буде якихось маніпуляцій. Але от ви правильно зауважили, ну, в чому <clears throat> основна ідея цього фонду, що якщо зараз <clears throat> український бізнес хоче там розробляти якісь надра, він, ну, як правило, не за свої кошти це робить, або там не, не завжди за свої. Він може звернутися в банк, отримати кредит, але, ну, чесно кажучи, видобувним компаніям кредити дуже рідко дають, тому що, ну, їм нема що в заставу дати. Він може звернутися в якийсь там інвестиційний фонд, а може звернутися в цей новий американський фонд. Тобто це одна із нових опцій для е, потенційного бізнесмена, е, де залучити кошти для розвитку свого бізнесу. Ну і це, в принципі, непогано. Так, там є певні обмеження, що е, цей бізнесмен, якщо він купує якусь ліцензію, він буде зобов'язаний звернутися в цей фонд, показати, що він збирається робити, скільки він збирається потратити грошей, і запропонувати цьому фонду, ну, співінвестувати. Цей фонд, якщо він відмовиться, бізнесмен іде далі шукає в інших місцях гроші.
Тепер поговоримо давайте про те, за що ж критикують цю угоду, тому що ми знаємо, є і критика теж щодо цього. Угода не містить жодних згадок про гарантії безпеки, наприклад, да, про що говорили ще, власне, кілька місяців, відколи взагалі ця ідея з'явилася і коли адміністрація Трампа почала про це говорити. І на цих гарантіях безпеки наполягала, до речі, і українська сторона. Але водночас Юлія Свириденко пояснювала, що США можуть робити внесок у цей фонд новою військовою допомогою, наприклад, системами П П О і так далі. То гарантії безпеки тут якось все ж таки дотичні, чи це не зовсім про те?
Як ми пам'ятаємо, в одному з планів миру Зеленського було запропоновано, що гарантії безпеки для України можуть бути <clears throat> якимось чином обмінені на доступ до природних ресурсів України. І, на жаль, ця угода, вона цього не передбачає напряму, але не прямо в тексті цієї угоди дійсно згадано, що США як внесок в цей фонд, який буде створюватись, може надавати військову допомогу для України. І, ну, як на мене, це, напевно, на сьогодні ЄДИНА МОЖЛИВІСТЬ, як ми можемо заохотити Сполучені Штати <clears throat> надавати нам військову допомогу. Тому що з того моменту, як Трамп очолив американський уряд, ми від цього уряду нових траншів військової допомоги не отримували. І було би дуже добре, що от з моменту підписання цієї угоди наш уряд <clears throat> почав активно працювати з американським для того, щоб все-таки розробляти нові транші американської допомоги. І я впевнений, що е, нарешті у нас відкрилася можливість навіть за уряду Трампа отримати е, мільярдні або багатомільярдні пакети військової допомоги.
А на сьогоднішній день чи не виглядає це просто як трактування і бажання, і наміри української сторони? А ось ми ж не знаємо, чи погодилися на це Сполучені Штати Америки саме от в частині військової допомоги. Тобто, можливо, це просто як заява така з боку Амер... з боку українського уряду і українських посадовців про те, що ну було би непогано, якщо все одно робити внески, то їх робити військової допомоги, бо нам це якби наразі ну, в пріоритеті.
Так, на жаль, на жаль, поки що ми можемо говорити про те, що це було би непогано. Але, знову ж таки, в тексті цієї угоди є згадка про те, що Сполучені Штати можуть надавати військову допомогу. На жаль, там немає прямих зобов'язань надавати військову допомогу. Але, <clears throat> ну, мені здається, що тут уже м'яч на стороні українців, коли, ну, дійсно ми можемо тепер йти і спілкуватися з паном Трампом, з паном Бессентом, зі всіма іншими колегами, які, ну, про те, що нам потрібна військова допомога і вже є інструмент, коли ця допомога буде не безкоштовна, як там було за Байдена, а це вже в обмін на певні проекти, скажімо так.
Також цю угоду критикують е, за те, що частина домовленостей, саме що стосується управління цим фондом, розподілу прибутків е, і відбору інвестиційних проєктів, не оприлюднені. Які тут можуть бути підводні камені, як ви вважаєте?
Справді, це, ну, те, що оприлюднено, це міжурядова угода про саме створення фонду. <clears throat> Але для того, щоб цей фонд створився, наші уряди чи урядові агенції, які будуть учасниками цього фонду, вони повинні будуть підписати вже угоду між <clears throat> ними. І що там буде, ми поки що не знаємо. Ми тільки знаємо там з окремих фраз пані Свириденко, <clears throat> її заступників про те, що там будуть створені фонди з акціями класу А, акціями класу Б, і там буде...
А що це означає класу А, класу Б, так коротенько, щоб ми розуміли?
А, ну, поки що у нас деталей нема, але е, Воно передбачає те, що прибутки, які буде отримувати цей фонд, вони будуть розподілятися між учасниками фонду в тих пропорціях, в яких пропорціях вони зробили туди внески. Тобто, якщо <clears throat> Сполучені Штати будуть вносити в цей фонд більше грошей, то, відповідно, і е, прибутків вони будуть забирати більше. Ну, на щастя, про прибутки поки що мова навіть не йде, тобто найближчі, найближча можливість, так, це буде через десять років.
Десять років, казала Юлія Свириденко. Да. Угу. Тобто це в такій, можемо сказати, довгостроковій перспективі взагалі можемо очікувати на те, що ми побачимо якісь результати діяльності цього фонду.
А результати ми можемо побачити вже, але, знову ж таки, це залежить від того, чи будуть у цього фонду гроші. Так? Якщо Сполучені Штати туди будуть вносити десятки мільйонів чи мільярдів, не військової допомоги, а саме <clears throat> грошей, які, так, які можна буде інвестувати, там, чи давати в позику тим, хто розробляє родовища, чи входити в капітал компаній, які розробляють родовища, і ці компанії будуть заробляти прибуток.
На розробку якихось родовищ, наприклад, да? Угу.
Ну, не зразу, тому що якщо це нове родовище, то там, напевне, три, п'ять, може там сім років потрібно, щоб е, щось почати видобувати.
І досліджувати, і видобувати, тобто це такі, такі проєкти довгострокові більше, так?
І так, це довгострокові проекти, і це насправді фонд, він розрахований на довгострокові проекти, бо ці гроші, вони, їх не потрібно повертати завтра. Вони, в принципі, вносяться і е, забиратись будуть тільки з прибутку. Тобто, якщо цей фонд е, добре буде працювати, якщо ті компанії, яким він довірив ці гроші, вони щось повертають, е, то тільки тоді буде розподілятися прибуток.
В Україні для цього достатньо прозоре законодавство на сьогоднішній день? Чи все ж таки є моменти, де можуть бути розіграні певні схеми, як ми знаємо, ну якби все одно присутні бувають якісь такі елементи в українській економіці, які в тому числі і відлякують інвесторів від того, щоб сюди вкладатися? Чи все ж таки присутність американського бізнесу, ну і, напевно, американського контролю, ну, зробить якби цю сферу більш прозорою?
Ну, ми можемо згадати, що більш ніж десять років тому сюди намагалися зайти такі великі нафтовидобувні компанії, як Chevron, Shell, але у них нічого не вийшло. От в тому числі з тих причин, про які ви говорите. Але е, тут, напевне, не той випадок, тому що е, цей фонд, він е, буде створений з дня на день, там з'являться гроші, тобто американці туди вже вкладуть, ну, напевне, кілька десят мільйонів доларів, і вони ці гроші звідси не заберуть. Тобто в їх інтересах буде ці гроші тут якось освоювати, щоб вони не лежали мертвим вантажем.
Відповідно, якщо їм умови не будуть подобатись, я впевнений, що вони там зайдуть через американську адміністрацію і про це будуть говорити. І, відповідно, у нас будуть створюватися умови і для цього фонду, і, я впевнений, для іншого американського бізнесу, для того, щоб він тут працював і їм не вставляли ніякі палиці в колеса.
І таке ще до вас останнє запитання, пане Олександре. Те, що ми чули від пані Юлії Свириденко про десять років, якби вже вона да, якось окреслює принаймні те, що цей фонд може працювати, і тоді можуть з'являтися вже прибутки і все таке інше. Каденція Трампа, ми знаємо, що набагато менша. На, як ви вважаєте, чи є перспектива роботи цього фонду вже після Трампа, коли буде адміністрація якогось нового президента? Чи він може згорнути свою роботу, власне, після того, як Трамп перестане бути президентом?
Ну, наскільки я розумію, Трамп безпосередньо не залучений в цей фонд. <clears throat> Тобто американська сторона і українська сторона делегує в цей фонд трьох людей, <clears throat> які, ну, фактично будуть і створювати цей фонд, і управляти грошима цього фонду. І е, Трамп як приватна особа до цього не буде залучений. Відповідно, якщо він е, залишить пост президента, буде новий президент, е, то ці люди, які будуть назначені, вони нікуди не дінуться. Е, ну, більш того, гроші сюди все-таки зайдуть. І за ці гроші, так, ці люди будуть вже відповідати.
Якщо зайдуть, то вони тут і залишаться, так?
Щоб, знову ж таки, головне, щоб ці гроші не лежали мертвим вантажем, щоб вони працювали справді так, як в цій угоді сказано, на благо України. І е, я впевнений, що і Трамп буде зацікавлений.
Тобто можемо робити такий прогноз, що не, це не залежить від адміністрації Трампа, так?
А, ні, абсолютно не залежить.
Дякую вам, дякую, що пояснили нам такі речі сьогодні, які важливі, важливо було проговорити. І ми знаємо, що зараз дуже багато лунає заяв стосовно цієї угоди. І дякуємо, що сьогодні до нас завітали Олександр Паращій, директор із досліджень інвестиційної компанії Concorde Capital. Сьогодні був гостем нашої програми. І на цьому ми її завершуємо. Мене звати Олена Бадюк. За ку ар-кодом, який ви бачите зараз на екранах, можете перейти на наш YouTube канал і подивитися ще більше наших випусків. До зустрічі!